Льодяне царство. За льодяними горами, за синіми морями жив собі бідний чоловік. І було в нього діточок, як в решеті дірочок, та ще одним більше. Всі дістали якесь ремесло. Лише наймолодший Василь не мав свого хліба. Батько й каже синам: «Навчіть його якомусь ремеслу, бо пропаде». Один брат обіцяє вивчити Василька на столяра, другий на коваля, третій на кравця. Кожен прихвалює своє ремесло, а Василько відмовляється. «Я хочу бути лише майстром на 1000 рук», – каже він. «А хліб ваш задарма їсти не буду, піду у світ». Зібрався хлопець у дорогу. Іде день, два, тиждень і придивляється, як народ бідує. Прийшов у одну країну, а там люди з голоду вмирають. Спитав у стрічного чоловіка: «Чому ваша держава така бідна?» «У нас земля нічого не родить», – відповідає чоловік. «Одним кінцем наша держава досягає до льодяного царства. У тому царстві дуже лихий цар. Своїх людей винищив, та й до нас добирається. Відчиняє ворота на границі, морози, та заметіль до нас жене, і весь урожай пропадає». Вислухав хлопець і надумав у льодяну країну йти та з лихим царем поборотися. Пішов у той бік, звідки найдужче морозом тягло. По дорозі надибав хатину, в якій сиділа стара жінка. Зайшов до хати, а жінка питає: «Як ти сюди потрапив, коли тут і птах не пролітає?» Розказав хлопець, хто він, куди йде. Баба нагодувала його і каже: «Може, мій син сонце допоміг би тобі». Ввечері сонце додому повернулося таке втомлене, що й заговорити з ним не можна було. І вирішив Василько до ранку чекати. Встав раніше від сонця, став на порозі і чекає. Прокинулося й сонце. На двір біжить і кричить до парубка: «Відступися з дороги, бо в мене кожна хвилина дорога. Вислухай мене», – просить хлопець. «Я йду в льодяний край, та як мені царя перемогти?» «Першу заслужи, щоб я тобі допомогло», – відповіло сонце і по небу побігло. Пішов Василько далі. Раз лиш чує жалібний голос. Бачить, за горбком білий ведмідь лапу облизує. Злякався хлопець, а ведмідь проговорив: «Допоможи мені, і я тобі віддячуся. За мною гнався льодяний цар, і я лапу покалічив». Оглянув Василько лапу ведмедя, видер шматок із сорочки і перев'язав рану. Ведмідь мовив: «На тебе чекає велика біда. Тут маєш три мої волоски. Як треба буде помочі, потреш їх». Пішов Василько далі. Ввечері розпалив ватру. Гріється й дрімає. Коли чує голос: «Щасливий чоловік, що коло вогню спить». «Щасливий, бо льодяної бороди немає», – озвався другий голос. Відкрив хлопець очі, а коло нього стоять маленькі чоловічки. «Чи й ти тікаєш з льодяного царства?» – питає один. «Не тікаю, а хочу льодяного царя знищити», – відповідає Василько. «Лише не знаю, куди мені йти». «Ми покажемо тобі дорогу», – кажуть чоловічки. «Та спочатку розтопи наші бороди».
Взяв хлопець із ватри головню, приклав до льодяних борід, і вони відпали. Зраділи чоловічки і подарували Василькові свисток. Як треба буде нашої помочі, порадили вони, свиснеш у цей свисток. Іде Василько далі. Вийшов на високу до неба гору і лізе рачки, щоб зірок головою не зачепити. Довго ліз Василько, поки дістався до снігової долини. Втомився і згадав про три волоски. Як потер ними, з'явився ведмідь і спитав: «Що накажеш?» «Понеси в льодяний край». «Я понесу, але там у 10 раз сильніші морози». «Все одно неси», наказав Василько і сів на ведмедя. Чим ближче було до льодяного царя, тим холодніше ставало. Хлопець уже ледве говорив. Тоді згадав про подарований свисток. Подув у нього, і нараз прибігли два маленькі чоловічки. «Чоловіче добрий, вертайся, бо замерзнеш», просили вони. «І не говоріть таке», відповів Василько. «Ліпше біжіть до сонця і скажіть йому, що я замерзаю в льодяній країні». Чоловічки побігли, а ведмідь зігрів Василька своїм тілом і далі несе в льодяний край. Дивиться хлопець, довкола людей заморожених, видимо-невидимо. Роздивлявся та й сам замерз і з ведмедя впав. А чоловічки якраз потрапили до сонця, коли воно відпочивати йшло. Розказали про Василька, що гине в льодяному царстві і просить допомогти. Сонце подумало і сказало: «Не смію я із своєї дороги сходити, але почекайте до ранку, як мені сон скаже». Що снилося сонцю, я не знаю. Та вранці воно на годину раніше прокинулося, збігло на льодяну гору, і сталося чудо. Сніг і лід розтанули, заморожені люди, звірі, дерева ожили. І Василь прокинувся, сів на ведмедя і далі до льодяного царя їде. Але воювати вже не було з ким. Льодяний цар загинув від сонця. Біда і щастя. Жили колись два брати. Старший, Гаврило, був лінивий та багатий, а молодший, Іван, роботящий, але бідний, як церковна миша. Ходить Іван по своїй ниві й нарікає. Земля і насіння такі, як у брата, нива оброблена ще ліпше, та в Гаврила густа, як ліс, пшениця, а в нього стирчить із землі по стеблу. Раз уночі вийшов Іван у поле і побачив, що якесь чудовисько, не дитина, не щеня і не птах, з його ниви колоски з корінням вириває та засаджує на Гаврилову. Підкрався він до того чудовиська, схопив його за шию і почав душити. «Хто ти? Чому нищиш моє добро?» «Я щастя твого брата Гаврила і йому допомагаю», відповіло чудовисько. «А моє щастя де?» «Твоє щастя приспала твоя біда. Поки вона буде на волі, ні про що не говори моє або наше. І спробуй розбудити своє щастя, бо інакше загинеш. А як хочеш знати, котра твоя біда, то глянь на ниву». Подивився Іван. А на ниві потвора сидить і зуби шкірить.
Підбіг до неї, хотів ударити, а вона скочила йому на шию і сміється. Ніяк не міг відірвати Іван від себе біду і мусив з нею йти додому. У хаті потвора відпустила свого господаря і сховалася під припічком. Ввечері пригнали корову з череди. Іван гукнув жінці: «Іди, прив'яжи нашу корову». А корова зразу загинула. Діти та жінка плачуть, а Іван бідкається. Що тепер будемо робити? Як будуть жити наші діти без молочка? На другий день Іванові діти пішли купатися і потопилися. Зажурився тяжко Іван, задумався, як йому розбудити своє щастя, що на печі мохом заросло. Просив, молив, а щастя спить і не чує. Розгнівався Іван, почав його лаяти і бити. Розкрило щастя очі і заговорило. Не бий, а слухай мою пораду. Сховай мене в торбу, лише щоб твоя біда не бачила, і кидай свою мізерію. Бери з собою лише торбу і тікай із жінкою від біди, куди хочеш. Іван так і зробив. Вночі взяв торбу на плечі, жінка взяла дзбан для води і пішла з дому. Вже далеко були за селом, коли Іван здогадався, що забув постоли. «Вернуся я, жоно, за постолами, бо як босому ходити?» – каже він. Прийшов додому, а на печі біда взувається в його постоли, побачила свого господаря і скочила йому на шию. Мусив Іван нести з собою і біду. Назудав жінку і пішли разом. Вона несе щастя, а він біду. Коли прийшли до річки, Іван згадав: «Ей, жінко, не замкнув я хату, що якась біда зайде та нічого не залишиться з нашої мізерії». Сказав і оглянувся на село, а хата його вже горить. «Тьху на тебе, бідо, бодай ти пропала!» – вилаявся Іван. А біда сидить на шиї і сміється. Посумували Іван з жінкою, що хата згоріла, та й пішли далі. «Треба, жоно, якось через ріку перебиратися», – каже Іван. «Хіба перепливемо?» Біда із шиї питає: «А зі мною що буде?» Поміркував Іван та й радить: «Лізь, бідо, у дзбан, а ми будемо плисти, та й тебе перед собою переправимо». Залізла біда, а чоловік заткнув дзбан, прив'язав до нього камінь і кинув у ріку. Тоді з торби обізвалося щастя. «Вертайся, чоловіче, додому. Відтепер будеш жити у добрі та гаразді». Прийшов Іван з жінкою в село, ходить по згарищу і думає, як зробити якусь колибчину. Відкинув він один камінь, а там котел із золотими грішми. І зажив відтоді Іван добре. Збудував велику хату, накупував худоби. Та й син у нього скоро народився. Позавидував Гаврило своєму братові і питає: «Як ти, Іване, збувся біди? Розкажи, та може я своєї збудуся». Розповів Іван, як усе було. Почав Гаврило міркувати, як би Іванову біду на волю випустити. Пішов на те місце, де Іван кинув дзбан у річку. Бачить, з води стирчить мотузка, що зачепилася за кущі. Смикнув за мотузку і витягнув дзбан. Розкрив, а звідти вискочила біда і скочила йому на шию. Потім потягла його у воду і втопила, бо думала, що то її хазяїн.
Приплелася біда на старе місце, а там нова хата стоїть, і Іван по двору живий здоровий ходить. Зрозуміла, що не свого господаря втопила, і від люті аж зубами заскриготала. А коли побачила в Івановій хаті щастя, почала нігті відточувати. Журиться Іван, бо гине його худоба, хліб у полі гниє, раз радить йому щастя. Знаєш що, чоловіче, лишай своє обійстя, лишай своє обійстя, бо знову волочиться біда. Та й мене не забудь. Взяв Іван торбу з щастям і пішов з жінкою та дитиною у світ. У сьомому селі найнявся в одного господаря служити. Коли відбув рік, хазяїн подарував йому за добру службу корову. Видиш, жоно, вже маємо свою корову, похвалився Іван. Та тільки це сказав, корова загинула. Недобре, подумав Іван, наша біда знову нас знайшла. А біда вже сидить йому на шиї і сміється. Думаєш, утечеш від мене? Я тебе до смерті не лишу. Наймається Іван служити на другий рік та й каже господареві: не треба мені ніякої платні, дайте лиш той камінь, що у вас за хатою. Дивується хазяїн, що його слуга буде робити з такою величезною брилою. А Іван нічого більше не хоче. Віднині най буде цей камінь мій, каже він. Най буде про мене, згодився хазяїн. На другий день Іван показує жінці на брилу. Аби ти знала, що то наш камінь. Тільки сказав це, бачить, з одного боку брила погризена. Кожного дня ходив Іван до каменя і промовляв: наш, наш. А через рік брила дуже змалілася, біда її згризла. Раз прийшов Іван подивитися, чи багато ще лишилося гризти, і побачив здохлу біду з вищербленими зубами. Зрадів Іван, взяв молот і розбив недогризок каменя, щоб не заважав на подвір'ї. А з-під уламків заблищали золоті гроші. Іван хотів віддати золото хазяїну, але той заперечив. За нашим договором камінь твій, то й гроші належать тобі. Розпрощався Іван з хазяїном, взяв торбу із щастям, гроші і пішов додому разом з жінкою та сином. Дома завів собі нове господарство, тепер уже без біди. Вовк та чоловік. Зустрів одного разу вовк старого жебрака. Я тебе з'їм. Мене? Видиш, який я худий, кістки та шкіра. Не посмакує тобі моє м'ясо. Я тобі дам пораду, кого їсти. Кого? У лісі люди рубають дрова. Позирай добре, від котрого найдальше летять тріски, того їж. У нього м'ясо смачне. Побіг вовк до лісу, виліз на високого граба, дивиться, котрий чоловік найдужче рубає дерево, звідки найдальше летять тріски. Дивився, дивився, доки не побачив одного молодого, високого, широкого в плечах лісоруба. Той мав рукави закачані, сокира вістрям виблискувала, а тріски летіли, як білі птахи. Прийшов до чоловіка вовк і каже: Я тебе з'їм. Хочеш мене з'їсти? Добре. Тільки мало почекай, доки я помиюся і помолюся. Я не звір, мені треба до смерті приладитись. Добре, я почекаю. Тільки недовго.
Пішов чоловік у гущавину, вирубав собі замашну палицю, взяв сокиру та й іде. Вовк дивиться на чоловіка і питає: «А що тобі палиця? Може, будеш мене бити?» «Де б я тебе бив? Я помився, зараз дай мені твого хвоста руки витерти». Обернувся вовк хвостом до чоловіка. Обкрутив чоловік хвостище довкола лівої руки, правою сягнув так, що палиця у вовка на хребті затріщала. Бив, бив, бив так, що вовк усі зірки на небі бачив. Вовчисько застогнав. «Та чи не казав я, що ти мене будеш бити? Йой-йой-йой, пусти, пусти, я вже буду чесний, тільки дай мені щось закусити, бо я вже і битий, і голодний». Випустив з рук чоловік вовка. Прийшли разом до колиби, розпалили вогонь, напекли риби. Кинув чоловік вовкові рибину. «Дай іще!» Кинув чоловік вовкові ще одну рибку. З'їв вовк і цю. «Дай іще!» Відрізав чоловік круглий кусень сиру і кинув вовкові. З'їв вовк і сир, і так наївся досхочу. Іде чоловік додому, плететься за ним і вовк. В небі світить повний місяць. Проходять чоловік і вовк коло води, світиться місяць колесом білим у воді, а вовк питає: «Чи можу я взяти собі той сир?» «Можеш, але мусиш вихлептати всю воду». Хлебче, хлебче вовк, уже його лютим холодом прошпарило, а до сиру дохлептатися не може. Ще, може, й сьогодні хлебче воду, якщо не вихлептав. Про щирого пса. Одного газди був старий щирий пес. Як дуже постарів, почали його відбивати від хижі, голодом мучити. Молодого песика честують, молоком поять, а старого б'ють, женуть геть, не дають ані шкоринки хліба. Старому дуже жаль, аж сльози з очей падають. Раз чоловік і жона копали на полі картоплю, а мала дитина спала в колисці. Вовк вибіг з лісу, увидів старого пса. Звідає: «Чому ти такий смутний?» «Так і так, доки я був молодий, мене честували, годували, а тепер відганяють від хижі, голодом морять, бо старий нікому не потрібний». Пошкодував вовк старого і каже: «Я тобі пораджу, що маєш робити. Ще тя буду чествувати, ой-ой. Но, лягни собі збоку, недалеко колиски. Я вхоплю дитину й понесу. Отець і мати зачнуть ревати, кричати. Ти мене догониш і одбереш дитину. Зрозумів? Айно. Так і було. Вовк вхопив із колиски дитину і біжить. Мати вкрик: «Йой, люди, йой, вовк нашу дитину вхопив!» Зачали всі гойкати, гнатися за вовком. Тоді старий пес вискочив із корча і за вовком. Догнав його, дитинку одібрав, приніс матері. Тепер газдиня його дуже полюбила. «Тарку, наш Тарку! Ти щирий, вірний слуга, ти врятував нашого хлопчика від смерті». І старого пса чествували, молоком поїли. Через пару днів пес зустрівся в лісі за вовком. «Дякую, вовчику, за добре діло». «Ну, чи люблять тя тепер?» – звідає вовк. «Люблять, честують. Знаєш що? Чи є у вас де дівка на віддавання?» «Є. Ну, коли буде весілля, поклич мене, погостиш ня». «Покличу, покличу, кличу».
Видить пес, у хижі тісто місять, напалили піч, калачі печуть, багато м'яса принесли. Значить, гостина буде. Побіг у ліс старий пес. Вовчику, у нашій хижі весілля буде. Я тебе прикличу і погощу. Добре, добре. І в той день, коли було весілля, в дворі зібралася силитва людей. І гудаки прийшли, хлопці-дівчата танцюють. Пес одразу дав знати вовкові. Вовк садами, межами і притягся в газдів двір. Старий пес приніс йому м'яса, кісток, калача, словом, добре його погостив. Як вовк наївся, посмілішав і зайшов до комори, тут ще попоїв і почав співати, вити. Люди вчули, збіглися до комори. Ей, вовк, бийте вовка! І погостили вовка палицями, вилами так, що ледь живий зостався. Зустрілися пес і вовк в лісі. Чом ти мене лишив, мало ня не забили? У коморі я тебе не міг сокотити, і мене би забили. Лежить побитий вовк під копицею і крекче. Раз біжить лисиця, мокра, страшна. Відки ти, лисочок, втікаєш? Йой-йой, незвідання, побили на весіллі. Пошкодував вовк лисицю. Но, сідай на мене, я тя понесу. Вовк приніс лисицю в густий ліс, а як ся виздоровів, то одразу справили весілля. А за старосту покликали щирого пса. Як птиці вибирали собі царя. Раз у лісі сиділи на зелених галузках усякі птиці – ворони, сороки, яструби, сови, сойки та інші, і говорили між собою, що всі люди і звірі мають голову царя, а що птиці не мають. Ворона сказала: я думаю, що пташиним царем треба вибрати сову, а сова була її кумою. Я так думаю, говорить яструб. Сова мусить бути нашим царем уже тому, що в неї велика голова. Інші птиці підтримали ворону, і сову справді вибрали царем. Розійшлися птиці кожне по своїй роботі. В'ють собі гнізда, несуть яйця, сиджуть малих. Одні в'ють гнізда в лісі, другі в селі. Лиш сова не творить нічого, вона знайшла собі місце в комині. Горобець звив собі гніздо в стрісі і зніс шестеро яєць, і висидів шість голопузят. Потрапила сюди сова, з'їла малих і полетіла собі. Старий горобець дуже розсердився на сову і подав скаргу іншим птицям, не м'ясоїдам, синиці, дятлові, жайворонку та іншим. Всі птиці зібралися і судять суд над совою, і рішили, що вона не може бути царем, бо заїдає малих пташок. Се рішення взяв горобець і поніс до вищих птиць. По дорозі стрітив журавля. Куди йдеш, братчику горобчику? Несу рішення проти сови. Ну йти зі мною, допоможи моєму горю. Ой, небор, я не маю часу, я мушу ловити жабу в болоті. Горобець летить далі. Стрітив бузька. Братчику, горобчику, куди держиш путь? Несу рішення проти сови. Добре робиш, я тобі допоможу. І почав строїти гніздо на самім вершку хати, аби видів сову в комині. Будь ти нам за царя. Але Бузько не хотів. За царя треба вибрати таку птицю, котра цілий рік живе в одному краї.
Так зібралися птиці знов, аби вибрати собі нового царя. Яструб звідає сову: «Ну, що ти скажеш?» «Пугу, пугу, пугу». То значить, що вона буде царем. Але всі птиці запротестували. «Вона з'їсть наших малих! Ми всі трудимося, а сова дармоїд». На се прилетів орел, і ворона говорить: «Той буде царем, хто найвище полетить у небо». І всі погодились. Орел, жайворонок і сова почали летіти вгору. Волове вічко сховалося орлові у хвіст. Летять, летять, летять. Засвітило сонце, і сова впала. Жайворонок летів вище, але він дальше не міг. Лиш орел летить, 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 аж стратився в небі. І коли вже втомився, всі закричали: «Хай живе наш цар Орел!» Але в той момент волове вічко вихопилося з-під крила орла і підлетіло вище. Усі птиці сердито запищали і кинулись на нього кусати. Волове вічко сховалося в город, тому воно ще й нині ховається в пліт. Хто цьому не вірить, хай мені позвідує. Про хлопця, який прочитав чарівну книжку. Був один бідний чоловік, мав він сина Івана. Як виходив Іван народну школу, мав уже 16 років. Почав він просити нянька, аби його пустив десь служити. «Буду за маржиною ходити, зато мені дадуть їсти, одягнуть мене, та буде легше вам, дорогий няньку». «Та йди, лиш позирай, поганою дорогою не ходи». Відклонився син нянькові і рушив у світ. Ішов, ішов лісами, полями. Застала його ніч. Позирає, де б увидів світло. Увидів світло і пішов до нього. Прийшов до хижки, поковтав у двері. «То там?» – відізвався старий дідо. «То я, бідний хлопець Іван. Глядаю нічліг, то чи не прийти мене переночувати?» Старий пустив його до хижі і почав визвідувати, що він за один і куди йде. Хлопець розповів. «А чи знаєш читати?» «Знаю і читати, і писати». «Якби ти не знав, то служив бись у мене», – каже дідо. «А так мені тебе не треба». Переночував хлопець у діда і пішов далі. Айно з голови йому не виходить, чому старому не треба такого, аби знав читати. Ходив так, може, з місяць, і знову його дорога привела до того старенького діда. Попросився до нього переночувати. Дав вранці йому дідо фриштик і зазвідав, куди йде. Хлопець увидів, що старий його не впізнав. Думає собі: якщо буде звідати, чи знаю читати, відповім, що не знаю. Каже він дідові, що шукає якусь роботу. «А чи знаєш ти, синку, читати?» – зазвідав старий. «Ні, не знаю». «Так не знаєш, роби у мене. Роботи у мене мало. Будеш кожний день порохи з книжок витирати». Так почав хлопець служити у діда. Видить, що той дід жив добре, мав і гроші, і одежу, і їдіння. Одного разу каже дідо, що на місяць піде у гості до брата. «Ти оставайся дома, обтирай книжки». Старий пішов, а хлопець залишився сам на газдівстві.
Ключі від комори мав і за їдінням не журився. Протирає книжки, читає їх. А то всі книжки були для ворожіння. В одній чорним по білому написано, як перетворюватися у такого звірка, якого захочеш. Ага, думав собі хлопець, тепер знаю, чому старий хотів такого слугу, який не зміг би вичитати, що у цих книжках написано. Хлопець не чекав, доки старий вернеться, утік. Прийшов до вітця, нянько почав його визвідовувати, де робив, чому скоро повернувся додому і що заробив. Не приніс им гроші, айбо будемо мати все, що нам треба. Нині можете продати вепра. Якого вепра? Звідає ненько. Ідіть у кучі та увидите. Доки нянько зліз з печі, хлопець зайшов до кучі і зробився вепром. Зайшов старий до кучі і очам своїм не вірить. Там лежить такі веприще, що чудо. Погнав його на вашар, і там збіглися купці, один більше другого дають грошей. Продав чоловік вепра за добрі гроші, повернувся додому. А купець з радості, що купив такого вепра, зайшов у корчму. Вепра загнав у загороду. Як нікого там не було, хлопець зробився з вепра людиною і пішов додому. Прийшов до хижі і звідує нянька. Та чи продали ж вепра? Продав, синку, позирай, скільки мені дали за нього. І старий вийняв пачку грошей. Через тиждень знову вашар. Хлопець каже: на цей вашар поведете коня продавати. Лиш не продайте його з мотузом. Тепер вам вповім, що то я зроблюся конем, та коли продасте мене з мотузом, то мені кінець, може прийти на вашар той газда, у котрого я служив. То біда, що ви, няньку, його не знаєте, айбо нічого, я його спізнаю і дам вам знак. На мені встане шерсть, опущу одно вухо, зроблюся хворим. Аби ви знали, що то мене хоче купити той газда, у котрого я служив. Аби ви мене йому не продали. Повів чоловік коня на вашар. Купці збіглися, бо такого файного коня давно не було на вашарі. Звідують, що просить чоловік за коня. Він уже хотів назвати ціну, а й бо увидів, що кінь почав трястися. Вухо одно опустив, шерсть на ньому встала. Видить чоловік, що тут біда. Між тими купцями має бути той, у кого служив син. Та я, люди добрі, не продаю свого коня, бо щось похворівся, трясеться, вухо опустив. Не хочу хвору худобину продавати. Айбо один пан пристав. Я куплю й хворого, просіть гроші. Що мав робити чоловік? Запрошу дуже великі гроші, думає собі чоловік. Може, так лишиться конь. І назвав таку ціну, за яку можна купити 10 коней. Та пан виплатив йому відразу. То беріть коня, каже чоловік, айбо мотуз мій. Та пан не пристає. На чому я поведу коня? Ідімо до магазину, я вам куплю новий мотуз.
Не випускаючи мотуза з рук, пан привів коня до магазину, покликав продавця і попросив його винести добрий мотуз. Верг той новий мотуз чоловікові. Беріть собі, та не задержуйте мене більше. Вернувся зажурений чоловік додому. А пан повів коня до коваля підкувати. Коваль каже: "Почекайте мало, я піду пообідати". Чекає пан, чекає. Нема коваля. Розсердився і пішов за ним. А коня прив'язав до груші. А хлопчик того коваля там бавився. Підійшов до коня і хотів на нього вилізти. Відв'язав, аби привести до пня, звідки б він міг сісти на такого коня. Та лише відв'язав коня, той відразу зробився зайцем і побіг полем. Пан вернувся, увидів зайця і зробився псом. Хлопець як увидів, що пес його доганяє, зробився голубом. А пан зробився яструбом і полетів за голубом. Коли хлопець увидів, що біда, зробився перснем і упав на подолок дівчини, що сиділа серед поля. Увиділа дівчина файний перстень, наділа його на палець, а із яструба знову зробився пан. Прийшов пан до дівчини та й каже: "Дівчино, віддай мені мій перстень". "Се перстень мій, — каже дівчина, — мені його нянько подарував". "Як так, то йдемо до твого вітця". Прийшли до вітця цієї дівчини, вислухав він пана і каже: "Вижу, донечко, що перстень тобі подобається, айбо кидь він не наш, що треба його віддати сьому панові". Дівчині дуже не хотілося знімати перстень. Роздивляє його так близько, що почула, як перстень щось шепоче. Прислухалася і почула: "Дівочко, не давай перстень панові, а кинь його серед двору". Дівчина так і зробила, вергла перстнем. Ідіть найдіть його, як я найшла. А перстень розсипався маком. Пан відразу перетворився на когута і почав мак збирати. Та хлопець зробився лисицею, ухопив когута і з'їв його. От і казці кінець. Той хлопець на тій дівчині оженився.